18 жовтня 24 року, 9, так, 10 годин 18 хвилин. Це вони сьогодні вночі працюють десь з півтретьої. Всю ніч йде отаке викиди забруднення у повітря. Дуже активно. Значить, Київ, вулиця 9 Травня, 49, АБЗ-1, асфальтобетонний завод. Попри заборону номер 986 від 30.08.24 року, вони роблять оці викиди у повітря забруднюючих речовин. Все несе в сторону Хрещатика, Відрадного, Хрещатика, Либідської, туди на центр міста. На апеляційний суд, в ту сторону все несе.
Он еще раз просит продублювати на пошту відео.